Це наш талісман нашої майстерні. Довго над як її назвати, ми не роздумували, адже ми всі в дитинстві читали Мауглі, дивилися мультик, тому це наша Багіра. Ловить мишей дуже справно, хоча вона геть молода, і, мабуть, року ще нема. Вона тиждень, можливо, півтора тижні назад до нас прийшла, і ми лишили її в себе.
Пане Іване, як у вас з'явилася ця майстерня? Що у вас тут є? Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Майстерня, в принципі, у нас укомплектована. Є всі наявні інструменти для роботи із нашими роботами, нашими машинками. Все нажито <laughs> нашою працею для того, щоб ми могли виконувати ті чи інші роботи, навіть з різними їхніми технічними характеристиками.
Які роботи у вас тут є?
Зараз у нас е, присутній дрон логістичний «Терміт».
Він український.
Він український, звичайно. Він предназначений для логістичних або евакуаційних операцій.
Це означає, що ви підвозите Б К на ньому, продукти підвозите, все, що потрібно і необхідно нашим бійцям.
Так, все, що необхідно для хлопців на передовій, стараємося їх забезпечити. А також, на жаль, вивоз, вивозимо двохсотих, трьохсотих. Ну, на жаль, це війна і від цього нікуди не дінемося.
Всі дрони, які ми сьогодні побачимо, вони електричні, на електротязі.
Так, в них знаходяться акумулятори, електродвигуни, ті, які забезпечують рух безпосередньо самої машинки нашої.
А зараз ми переходимо, мабуть, до найцікавішого експонату, бо тут є зброя. Да.
Так, ми хлопчики, нам завжди цікава така техніка. Насправді ходова частина подібна як до нашого логістичного терміту, в цьому тільки їхня однакова схожість. Електроніка абсолютно різна, тому що тут уже присутня турель, яка забезпечує рух безпосередньо Браунінга, він зараз без ствола. У нас тут лента Морена, сюди заправляється безпосередньо дванадцять і сім калібр і м, працює. <laughs> Працює, але е, є свої, звичайно, технічні характеристики, які не дуже, на жаль, нас задовільняють по ходовій частині, бо багно. Повторююсь, знову багно, дорога, йому тяжко.
Тобто, як дуже важливий рельєф і ґрунти, на яких це все відбувається.
Так, так, безпосередньо перед місією наші розвідники за допомогою Мавіка проводять огляд доріг, планують маршрути для того, щоб туди до...
І вони навіть настільки розбираються в цьому, що навіть за допомогою Мавіка вони вже розуміють, які там ґрунти.
Звичайно, звичайно.
Тобто ногами вже топ-топ не треба робити.
Ну, інколи доводиться. Інколи є місцевість, де Мавік не бачить, або вже по дальності своєї не дістає, але потрібно знати дорогу, рекогносцировку ніхто не відміняв, доводиться ходити, Наші козаки змушені рекогносцировку цю робити, тому що повинні розуміти, чи він там пройде, чи він не пройде. Це важливий дуже фактор, от, бо моменти бувають різні. Зараз війна дронів і еф пі вішок у ворога багато, так само, як і ждунів, які на дорозі чекають.
Це маскування, це стандартна комплектація, чи це вже ви доробляли?
Ні, це все наші повні доробі-, дороботка. Повністю ми стараємося його замаскувати. До речі, маскування перший раз ми використали сюди майже тільки як переїхали з Дніпропетровської області. Зробили подібне таке маскування. І нам вдалося першу місію на нашому бойовому дроні виїхати, відстріляти. Вони там в паніці всі були, вони полякалися. Звичайно, туди були направлені ворожі еф пі ві-дрони. В цьому дроні чудово тим, що є мікрофон. Ми чуємо, ми чуємо, що на-, відбувається навколо нас.
Що відбувається звук, що навколо відбувається?
Так. Після того, коли наш дрон відстрілявся, ми почули еф пі ві-дрона, ми сховалися в кущі. Це кікімора, маскування кікімора, і <laughs> ми так вдало, наші козаки заховалися в хащі, що вони не побачили.
Вони просто не знайшли, так.
Да, він покружляв, покружляв і десь там впав. І наші, слава Богу, доїхали до точки, там, де наші безпосередньо бійці знаходяться для обслуговування їх і до зарядки. І він собі безпечно доїхав.
І це також повністю українська розробка.
Повністю все українська розробка, кроме Браунінга.
Ну, Браунінг, да. <laughs> Поки що ні. Що ще у вас є?
Так. Віднедавна у нас з'явився новий роботизований комплекс «Ардал», теж нашого виробництва. В ньому велика перевага в чому, що він менший, ніж решта дронів. В ньому відкрита гусянка, ходова частина в нього ліпше, ніж в решти е, гусеничних наших дронів.
Чому відкрита краще за закриту?
Е, багно менше забиває.
Не відкрита, бо воно відлітає в різні боки все.
Так, воно все відлітає, чудова проходимість його. Є певні теж моменти. Він маленький кліренс, просвіт між землею і самим днищем дрона. Ну,
До речі, я звернув увагу, що кліренс усюди невеликий. Це тому, що вони хочуть зробити нижчий силует, нижчу вагу
так. На мою думку, краще пробити більший кліренс.
і не думати про силует.
Так.
А який кліренс потрібен взагалі, на вашу думку, після того, як ми побачили е, таку кількість дронів?
Кліренс би, на мою думку, в ідеалі б хоча б тридцять сантиметрів було б більш-менш вже б краще. Ширші б гусениці були б, тому що багно, колії, через які вони їм доводиться пригати на нашу ділянку, яку ми зараз тримаємо, великі колії, бронетехніка їздить.
Тобто ти там просто загрузаєш, йому тяжко там їхати.
Йому дуже, дуже тяжко їм, надзвичайно їм тяжко. Гусені б зробив би б ширші, на всіх би б, до речі, гусеничних машинках наших зробив би б гусінь ширше, хоча б в півтори рази.
Ви взагалі спілкуєтесь з виробниками? Вони фідбек від вас е, намагаються отримати?
Спілкуємося. Спілкуємося ми постійно з різними виробниками цих машинок, що в нас є.
Тобто якусь інформацію вони від вас е, отримують?
Ну, так, але ми всі чудово розуміємо, що відзиви від нас, ті, що їм надходять, навіть не- негативні, вони не будуть виправляти.
Чому?
Ну, тому що для когось це війна, а для когось це просто бізнес.
Ви так думаєте, да?
Е, Та я це знаю. Кожен дрон, що прийшов, що тут є, що в нас був, е, кожна гаєчка пройшла через мої руки та моїх козаків, які зі мною працюють. Кожна гаєчка пройшла. Воно насправді зроблено переважно всі дрони в один кінець, одноразки.
Тобто без цієї майстерні, без е, перевірки всіх цих дронів, без їх апгрейду, вся та техніка, вона не жива.
Ні, воно дуже сире в нас ще. На жаль, у нас все дуже сире. Тут, е, навіть коли вони до нас приїжджають нові, ми все одно технічно стараємося оглянути, оглянути, бо від заводів навіть бу- бува приїжджає, клеми плат не прикручені.
Все треба модернізувати і зробити.
Тобто вже контакту.
Культ, культ, культура зборки низька.
Так, е, тобто контакт уже від А- А К Б, який тут от знаходиться, в цих дронах по бокам там знаходиться на корпусах. Навіть контакт із платою вже некоректно відбувається. Кожен дрон по- потребує уваги. Уваги навіть самої коробки. Е, А після місії я взагалі не маю слів. Абсолютно все ламається, абсолютно не відповідає їхнім технічним характеристикам від заводу.
А зіпи приходять вам ремонтні від них? Чи вже, ви вже самі тут все виробляєте?
Е, Як е, до терміта, завод «Терміт» насправді дає чудові зіпи. Запасні гусениці, запасні несущі деталі, саме основне. Але їх на ті кількість поломок, так домовити, їх не вистачає.
Тобто він у вас живе довше, ніж є запчастин.
Так, <laughs> на жаль, так. Вони самі навіть, е, в- де, не всі, з- з- е, звичайно, але більшість із них, вони в шоці від того, що е, цей друїд бойовий, що він доїхав, відстрілявся і повернувся. З технічних характеристик, коли ми стикаємося з їхнім обслуговуванням, навіть е, болти чи гайки, вони одноразові. Якщо два рази вийшло його закрутити, то це вже пощастило.
Велика перемога.
Да. Вони не встигають по термінам відправляти дрони е, в різні підрозділи. І вони їх збирають уже, на жаль, на жаль, неякісно.
Ну, якмога швидше.
Тому що у нас прийшло два таких дрона, коли ми вс- внутрянку розбираємо, вже видно, що вони різні. Хоча е, модель вони, м, це в нас, якщо не помиляюсь, вісімдесят другий і є вісімдесят перший. Тобто це м- одна партія, можна сказати, зроблена, а вже є відмінності. Більшість виробників не розуміють, що для чого нам ці дрони хлопцям на передовій. Це чиєсь може бути життя, евакую-, евакуація пораненого. Е, коли ми ще тільки формувалися, розвивалися, Е, Ми отримали чотири терміта. Ну, ми навчалися на них. Нас- Навчалися, ознакомлювалися із технічними характеристиками його, в керуванні. І насправді я на ньому, ну, сідав, катався. Мені самому було цікаво, наскільки це буде комфортно, бо ми розуміли, які ми за- задачі в майбутньому будемо е, робити. Насправді дуже жорстко, поранені бувають різні, на жаль.
Але принаймні цей дрон дає шанс.
Але є шанс, великий шанс на порятунок життя. І коли місія вдала, коли вивозимо пораненого, насправді це велика, велика перемога для нас, тому що плюс одне життя. Плюс одне життя. А одне життя нашого козака — це багато чого вартує. Попередній дрон, він мій найулюбленіший був. Теж були технічні е, проблеми в ньому. Я їх е, з х- своїми хлопцями усував, але він був е, один з найкращих. Теж терміт, він найбільше в нас наїздив. Е, Коли ми вивозили пораненого, він витримав три підрива. Були е, подряпини на самій броні, але пробиття не було. Пробиття не було. Там трішки була пошкоджена гусянка, але не критично. Він довіз козака нашого вдало до евакуаційної точки. Доводиться завжди імпровізувати, щоб відремонтувати. Був навіть такий один кумедний випадок. Е, На одному із е, дронів, той, який був пошкоджений, підбитий, поплавився пластмас, ну, пластик сам, корпус е, батареї. І потрібно було його в- їх відновити, бо вони е, від завода вісімдесят тисяч. Це саме дороге, що є в цьому терміті. Е, Я хотів замовити такий самий пластик, як від заводу, але на одну батарею він е, виходив нам в су- в вартість е, в дві тисячі триста. Це одна батарея. Я б у- порахував, що це занадто дорого. Просто гуляючи по будівельному магазину, я там часто буваю, на жаль, <laughs> е, я побачив тазик. <laughs> Побачив тазик чорного кольору. Його вартість двісті п'ятдесят е, гривень, шістдесятип'ятилітровий. Але проблема його тим, що він круглий.
Круглий, а вам треба...
Так, а мені потрібно зробити прямокутну форму. Ну, я довго не думаючи, потрогавши, ну, тактильно відчувши, що пластик гарний. Думаю, чому б і ні? Взяв той тазик, взяв, купив будівельний фен.
І ви створили ту форму прямокутника, да?
І я зробив <laughs> батареї з тазика. <laughs> Тому потрібно бути творчо підходити до нашої роботи інколи. Як би б це не кумедно звучало, інколи у нас таких було багато факторів, всі навіть не згадаєш. Але працювати потрібно, місії виконувати потрібно. Від нас залежить життя наших бійців. А життя і здоров'я – це саме цінне, що в нас є е, від народження.